Літо 26-го року, де ти будеш відпочивати? Я рекомендую тобі звернути увагу на Албанію. Це неймовірно красива країна і однозначно недооцінена. Я тобі кажу це як людина, яка майже рік там прожила. До речі, я жила в Саранді, а купатися їздила в Ксаміль. Сьогодні не буду тобі розказувати про Дурас, бо мені там особисто не дуже подобається. Літаємо ми до Албанії з різних країн Європи, також їздимо автобусами з України. Дам тобі сьогодні 4 варіанти відпочинку, на які ти маєш звернути увагу. Саме мінімальний по вартості це буде відпочинок, якщо летіти з Кишиньову до курорту Ксаміль. До речі, ви знаєте, що Ксаміль і Саранда знаходяться найдалі від аеропорту Тірана. З Польщі літають ще літаки на острів Корфу, це сусідній грецький острів. І добираються в такому випадку до Албанії ще і на паромі. Це також дуже важливий нюанс. Отже, почнемо з апартаментів Амелія, 3 зірочки, які знаходяться в Ксамілі. Ксаміль – це неймовірно красивий курорт, там неймовірні пляжі, дуже близько до Корфу, зелений курорт. Пляжі тут переміжку білий пісочок з такою, знаєте, як ракушняковою крошкою. Вартість путівочки на двох, якщо летіти 18 червня без харчування, 1030 євро. Далі розкажу вам про Саранду. Це вже таке місто, тут є красива набережна, тут є порт, куди приходять пароми якраз з Корфу. Можна собі на 1-2 дні поїхати на Корфу і там ще прокайфувати. Якщо летіти сюди з Варшави, в готельчик «Бріліант», 4 зірочки в самому центрі курорту, з сніданками, путівочка на двох вам обійдеться в 1240 євро. Далі один з найтоповіших готелів, які ми продавали того року, і цим роком вже теж мають сюди бронювання. Це в Саранді готель «Епірус». Знаходиться він відразу на березі моря. І що рідкість, тут топчани парасолі на пляжі для гостей безкоштовно. Зі сніданками, якщо летіти з Молдови 11 червня, вартість путівочки 1380 євро на двох. І найпопулярніший готель, який працює на все включено, 5 зірочок, готель з неймовірними видами, дуже красивий. А пляж в нього через дорогу, тапчани парасолі безкоштовні. Тут неймовірні заходи сонця. Ви просто будете сидіти і кайфувати. Готельчик Регіна Блю у передмісті Вльора для спокійного, романтичного, кайфового відпочинку. Якщо летіти сюди